Всім привіт! Розпочали обмолот кукурузи. Ось такий у нас кукуруза. Ось такі в середньому качанчики. В основному по одному качану. Ось сюди такі качанчики. Возитимемо у трьох. Газон буде ще возить. Я на Юто і ще один дядько на МТЗ буде возити. Ось така кукуруза. Австрійський сорт. Я, може, якщо знайду, напишу. Що дає, поки що хто зна. Поки ще тільки пару прицепів намолотили. Ну, качан ось такий. Так. Як бачите, жатка без подрізів, без нічого, це таке виходить. Ну, тоді включусь біля комбайна.
Вологу не міряли скільки. Не помню, мені наче не міряли. Вже тиждень дощиків не було, так оце вихвачуємо. Це, походу, все. А, ні, він приїжджав. Просто так по конченому я став.
3,8 кілометрів.
Треба ще її покрасити.
Так. Так, іди у трактор.
Угу.
Їдеш, я щас під'їдеш, я згружуся тобі. І до краю доїдемо до
Хорошо. Це пригрузив. Як бачите, вже ввечері молотим. Звісно, були у нас подрізи на жатці цій. Ну, ми їх повикидали. То що думаємо. Думали, звісно, що воно класно буде. Ми понаточили ножі на тому. На станку. Така. Мене метр 70 з лишнім до сюди рукою не достаю. Височезна капець кукуруза. Качани ось такі. Такі. Чималенькі. Ну і сорт, звісно, не із дешевих. Ось такий качан. Солідненький. Тут аналогічна ситуація. Так ось прожатка. Бачите, ось такий воно ковер робить. Думали, наче точили ножі і оці, що ламають, ну, пропускають кукурузу. Наточили ці ножі. Тут ножі стоять не вальці, а ножі. І Думали, що вона рубатиме класно, бачите, дике просто промнуло. Більшість просто понаминало. І все. І викинули оті. Оте все. Редуктора. Думали, щоб легше було комбайн. Да й розход за їх. Ну, не повезло, звісно, нам. Ну, там таке лиховище, що просто жах. Жах. Не те, що на оцих жатках новіших. І вона робить ось такий ковер. Прийдеться нам, рубячий коток тут не поможе нічим, навіть нічого й пробувати. Таке ковер здоровенний. Нічого він не зробить, цей руб'ячий коток. Та ще воно й сире. Зелене ще стебло. Бачите, навіть на камері зеленувате видно стебло. І будемо брати у дядьки мульчер. І будемо мульчером його все робити. Щоб прицепити це все, щоб робити його до трактора, чи все, це дуже багато мороки, да і не то буде воно. Побачимо. Поки що візьмемо мульчер у людей, зробимо, тоді буде видно.